Під назвою Проспект Свободи двадцять два, коли у період часу з чорні ресторану виходить Зінченко. Пішов.
Сторона звинувачення зараз вперше фіксує, як е, особа і е, ну, Ірина Фаріон, е, чи особа, схожа на Ірину Фаріон, зустрілися, е, але я хочу звернути увагу на зовсім інше. Тобто е, особа е, бачила е, Ірину Фаріон сімнадцятого числа, е, але е, ніякого злочину не відбулося. І е, найголовніше, що в цей момент, е, коли проходила Ірина Фаріон, камера, е, яка е, камера все фіксує. Тобто е, камера бачить чітко і особу, і е, особу, схожу на Ірину Фаріон. Е, але тобто, ну, зараз вона працює.
Зінченко був зафіксований у відеофайлі під назвою Городоцька двадцять один тридцять один. Зафіксовано, як було зафіксовано на відеофайлі під
Зауваження немає.
е, коли особа, яка згідно матеріалів під
Можете підійти, захисники.
камерою відеоспостереження «Безпечна Львівщина»,
Є дуже багато матеріалів, які підтверджують саме, що це він. І я ознайомлена з матеріалами справи. І ви можете навіть бачити, де би він не заходив, він розраховується своєю карткою. сімнадцятого липня ви бачили, що йшла мама додому з запису передачі «Ген українця» і йшов Зінченко. Але йому тоді не вийшло її вбити, тому що мама завжди, коли заходила додому в браму, вона завжди біля себе мала ключі. Тому мама швидше зайшла, ніж він встигнув витягнути зброю.
там тіло будови, яка одягнена в спортивні штани в період часу з п'ятнадцятого кольору з підошвою білого кольору, а на панамі п'ятнадцять по п'ятнадцять нуль шість п'ятдесят вісім.